Микита з Галею?
Ви про це не знали?
Ні. Яке ж стерво.
Ви про Галину Огієнко?
Я ж її підтримувала, клієнтів їй приводила. Вона завжди була токсична сучка, але що б таке?
Припустимо, ви б дізналися про це не від мене раніше. Що тоді?
Ноги б моєї не було в цьому салоні. Чи ви натякаєте на вбивство? Звісно, ні.
А подивіться ще оце відео.
Це не я.
Пройдемо зі мною.